Пройди обби, чтобы сбежать от тун-тун-тунг тунга. Подивіться, який красивий тут тунг. Це оббі Тунг Сагур. Тут всюди Тунг Сагур, і я не розумію, на що я це граю. Це, я так поняв, чекпоінт. Як я давно не грав в Roblox? Ой. Це навіть тяжко, весь фон зливається. Да уж, супер пружина. А це тяжко. <laughs> Я хочу пройти весь. Так. Ай, ой. І. Да, мені треба забратись. А! А, мама. М, Куди далі сюди? Так, тут все просто в цьому Тунсагурі. Я не можу. Я не хочу в це грати. Да. Радужный ковер. Туда мені сюди. Сюди. Це про, о, просто режим для геніїв. Створив якийсь геній, напевно. О, це не зв'язано з Тунсагуром, це якась штука. Нічого собі, я не знаю, що таке може бу- бути. Так, все, я на шариках Тунсагура.
Oh my.
Е, блін, странно звучало. Опа. О, є, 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 є. Е, як мені- А. Опа. І це теж зв'язано з Тунсагуром. Чого це? Багато що ще не зв'язано з Тунсагуром. Зайшов так чисто по фану. сімнадцять відсотків пройдено. Ну я пройду весь цей паркур. Тому що я фанат Тунтун Сагура. Справді мене дуже італійські меми вже задовбали, якщо чесно. Опа! Я як какашка. Так. Я як какашка. Блін, ну просто геніально. Адмін команди. Ні, я не хочу бути адмін команди. Так. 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 Ей, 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 ей! Ах ти. Отак, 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 давай, давай, давай. Це на ножках тут Загура. Ха! Та як тут ходити? Ну я не розумію. Я ж ще, ще навіть не половину пройшов цього паркуру. Йшов тридцять восьмий день. Я граю паркур оббі Тун-Тун-Тун Сагура. Знову шарики Тун Сагура. Ну мені весело. Мені весело в це грати. От на пірамідах Хеопса скачу зараз. Ну мені, мені хорошо. Це здається, що режим га- е, не, не, не сильно хороший. А так мені хорошо. О, дивіться, катаюсь на тележке.
Ну, я рахую, це дуже інтелектуально, дуже хорошо. Я би грав. А ви? Йшов триста тридцять третій день, як я граю в Обі Тун Сагура. Мені дуже весело.
Нет.
Ставлю лайк цьому режиму. А! А! Тут пропадає, тут пропадає. Пропадає? Це що таке? Це фігура ж. Що за фігура? Я не розумію. Гантель. Е, Я зайшов в піраміду Хеопса. Вау. О, а тут, походу, треба вибрати правильно. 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 А ні, тут не треба вибрати правильно. Тут. А, понятно. Великий Тун Сагур. Мені скоро Тун Сагур. Я думаю, після того, як я перестану проходити цього Тун Сагура, він почне мені снитись просто. От я вночі сплю, а мені сниться тун-тун-тун. Я, я вже навіть не хочу це вимовляти, ви розумієте? Мені, мені вже грати тяжко в це. Я вже хочу вийти з цього Роблокса і більше в нього не заходить. Так. Насправді гра дуже цікава, грав би кожен день. Да. І мене ніхто не заставляє так говорити. Опа. Стоп. По восьмерках, по восьмерках. Так, так. О, тут я скачу, тут. Ай! А це не таке легко. Блін. Крутя! А! А! Я, як, як це проходити, мама? Я не хочу. Ура! Я проходжу. Це божевілля. Мама. Останній. Гроші! Це гроші. Забрать подарок. І що за подарок? Пружинка? Пружинка. В цьому режимі, коли я його пройшов. Просто геніально. Бомбардіро крокодило.
Uh, Gangster futera criminalera.
Гангстер футера криміналера. Окей. Ну тут я можу і без. А, я зрозумів. Ну, тут можна зразу за. Лірі, лі, я не розумію, навіщо я в це граю взагалі.
Тун Сагур. Бонеке амбалагу. Я. Тут підлога з Майнкрафту, е, стінки, оці рамочки з каменю. Нормально. А, блін, ну як? Е, Тун Сахур інвалід. Нормально. Я пройду цей режим. Я впевнений, що я пройду цей режим. Так, я можу навіть не включати оці всі звуки. Ну. Ой, а. Понятно. Це настільки easy просто. Easy, easy. Керам. Звідки я це все знаю? Коротше. Щоб ви розуміли, це паркур, але я на якійсь бринзі. Да. І тут хоча б є онлайн, а не як в тому тут Сагурі. Ну, мені по... Що це? Що це таке? Що це було? Я не... Тут... <laughs> Це режими? Це реклама режимів. Ой, який красивий скін. Ну, да. Окей. А, мене тоді зловив вроді би якийсь там. Я навіть не знаю, хто це. Так, ладно. Е... Буде чекпоінт? Ні? Та що происходит? Алло. Я не хочу тут зна... знаходитися. Мені не подобається грати в якийсь РОБЛОКС Brainrot. Це не крута гра, це погана гра. Що за активи? Та мене один дін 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 ловить, блін, не хочу це грати. Коротше, дякую за перегляд. І разом з якимось крутим чуваком, з крутим с- скіном я прощаюся. Е, дякую та на добраніч, пупсики.